Хорошо, апетит не втратила. Есть. І що я заметила? Отам я наложила дві кучки для того чорненького собаки, і він он там за будкою, трохи далі за будкою. Він там ходить. Він тобто вже не сидить в корчах, а він там ходить. Він розуміє, що приїжджають кормити, розкладають їжу, і він виходить на їжу поїсти. Он воно, він візля, візля. Він біля будки ходить. Я не знаю, чи ви його зараз також побачили, а там за будкою ходить. Будемо з ним знайомитися помаленьку, не все сразу. Познайомимося з- із всіма. Бачиш, поставила лапу у миску, щоб, лап, щоб миска не їздила. І пішла жара. Так, е, Федя з'їв три пауча. Оця у нас ночка з'їла, чорнушка. Тоже три пауча. Дала, значить, я їй теж антибіотик. Значить, теж вона з'їла таблеточки вони. Е, Побачимо, що в неї там завтра з тим ротиком. Щоб, просто щоб воспалення не пішло, щоб воно не гноїлось, там не, не, цей, не знаю, що там за рана. Не, воно все задубеніло там з одної сторони. Ми бачимо, що ротик працює, що апетит не пропав, но там є проблема в ротику. Не знаю, з ким вона билася, з лисицею билася, з собаками билася, з кимось цепилась, щось вхватило, щось случилось, щось в роті, в роті случилось, бо щось там є. Не знаю, що. Не, не можна залізти так просто в рот дворової собаки і глянути їй пасть, як ти захочеш. Можна отримати здачу. Нічого, завтра ми розберемося. Все. Поїхали додому. У мене насправді руки околели, особливо ця рука. Пальці, я їх не чувствую. Бо вони постійно були то у воді, то в паучах. Все, до свидання. Федя вже спать пішов. Федя туди прямо теж пішов.